Запитання з чату від пана Олександра. Не завжди допомагає золмігрен, іноді потрібно чекати заходу сонця, настання ночі. З цим це е, пов'язано, чи можна чередувати препарати на інші, щоб організм не звикав до препаратів? Так, ви можете чередувати препарати. Якщо вам не допомагає один тріптан, можете спробувати інший тріптан. Тому зверніться до лікаря, він вам випише рецепт. Чи ефективні триптани при вестибулярній мігрені? Якщо головного болю класичного немає, але є виражене головокружіння, нудота, багаторазове блювання. Е, запитує пані Альона. Е, пані Альона, е, варто спробувати, якщо лікар саме поставив вам діагноз вестибулярна мігрень. Якщо ви думаєте, що у вас вестибулярна мігрень, проте ви не були на огляді у лікаря, то я б не радив приймати тріптан в такому випадку.
Наступне питання від пані Ірини. Мігрень може початися і в дитини. З якого віку чи в п'ять років може бути мігрень? Ну, як сьогодні наголошував Іван, ми дорослі неврологи, так, але мігрень може бути у дітей, і часто це можуть бути певні ті такі асоційовані симптоми з мігренню. Тому, звісно, тут варто звернутися до лікаря, варто звернутися до дитячого невролога. Якщо у дитини є скарги, який проконсультує, надасть рекомендації, виставить правильний діагноз.
Пані Валерія, е, за, е, ну це я не знаю, чи це запитання, чи це констатація, має е, мігрень більше тридцяти років. Ці пекельні напади зруйнували все активне життя. Педагог по професії вимушена була покинути роботу, декілька разів намагалась поновлювати працювати, але із-за частих нападів мігрені знову звільнялася. Необхідного стажу для пенсії немає. Питання, чому в нашій країні немає інвалідності по мігрені? В деяких країнах точно є, наприклад, в Італії. Ну, пані Валерія, це запитання не варто адресувати лікарям. Наша робота – це допомогти вам позбутися від головного болю. Проте соціальні питання, закони ми не пишемо. І ці питання варто піднімати, ну, з іншими фахівцями. Ну, а щодо вашої проблеми, ну, я вам співчуваю. Єдине, що можу сказати, ось Не терпіть біль, не терпіть біль, звертайтесь до лікаря. Якщо ви звернулись до лікаря і вам не допомагає це лікування, не миріться з тим, шукайте іншого лікаря, тому що ну, це розповсюджена проблема. Так, коли от тридцять років болить голова, кажуть, що от десь якийсь сосуд в голові спазмувало, чи в шиї остеохондроз щось здавив, і от тридцять років живіть з цим, страждайте з цим. Так не повинно бути. Завжди можна допомогти. Є методи ефективні, проте варто довіряти лікарям і варто е, ну, звертатися саме до тих, хто має відповідний навик і з цим працює.
Наступне запитання від пані Марії. Чи триптани можуть піднімати тиск? Буває, коли приймаю амігрен, піднімається тиск, чи тут інша причина може бути? Звісно, на початку, коли ми приймаємо триптани, тобто може бути транзиторне підняття тиску, але ну, і варто розуміти, чи в загальному у вас немає гіпертонічної хвороби, чи вона діагностована, чи ні. Ну, тобто трошки замало інформації. Хоча триптани можуть тиск транзиторно піднімати, звісно.
Пані Іванна запитує, чи допоможе пролікувати мігрень фермент Д А О, який допомагає розщеплювати гістамін. От я щойно загуглив, загуглив Д А О – це діамін оксидаза. Пані Івана, на жаль, в мене немає відповіді вам на це запитання. Наскільки я володію інформацією, ферменти ДАО не входять в перелік рекомендованих для профілактики мігрені. Біологічні добавки, маєте бажання, спробуйте.
Так, наступне питання від пані Марії. Часто болить лівий бік голови і ліве око після нічного е, сну. Що це означає? Чи може це є загроза інсульту? Е, ну, даних мало. Це може означати, що тобто, ви маєте якийсь е, певний е, первинний вид головного болю, і дійсно це може бути мігрень, хоча даних недостатньо, знову ж таки, варто звернутися до лікаря. Чи є це, скажімо, загрозою інсульту, також, ну, замало інформації. Тобто тут потрібно розуміти, які фактори ризику розвитку інсульту ви маєте. Тобто який у вас вік, чи є у вас супутня патології, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, тобто порушення ритму серця тощо. Тобто інформації як такої, щоб стверджувати, що це є чисто загрозою інсульту, досить мало.
Ну, я думаю, якщо почати гуглити, то доктор Google скаже, що є такі е, загроза, тому, <laughs> але все ж таки краще звертайтеся до лікаря. Е, шановні е, глядачі, е, пані Ольга, я вам дуже дякую за виділений час, за те, що в суботу вранці от ви збільшили власну обізнаність і послухали нас.
Я також дякую вам, шановні глядачі, що ви приєдналися, тобто, значить, питання мігрені є для вас актуальне. Я дякую вам, Іване. Бажаю всім хороших, гарних, мирних, тихих, спокійних вихідних, днів без головного болю якнайбільше, днів продуктивних, з хорошою працездатністю, ну і, звісно, перемоги нам якнайшвидше всім.